Отже, наш наступний крок — це є створення аккаунту на Bitbucket. Я зайшов на сайт Bitbucket, bitbucket dot org, і е, тут є доволі проста кнопочка, називається Get Started for Free. Я її натискаю, і воно мені пропонує е, створити аккаунт. А я хочу створити тестовий аккаунт, тому я скористався послугами одноразових імейлів і поміняю мій аккаунт на інший. Збережу собі ім'я, щоб його не забути. І придумаю якийсь простенький пароль. Створення, як бачите, все дуже просте, займає буквально хвилину часу. Я заходжу на свій сервіс, оновлюю сторінку. Очевидно, що у нас є верифікація нашого цього, нашого емейлу. Натискаю Verify My Email. І тепер в нас almost done. Ми маємо назвати ще тільки, як ми будемо називатися на Bitbucket. Очевидно, що кожен має е, написати своє ім'я, яке він хоче. Е, оскільки ми це використовуємо для університету, то я вас прошу не називати себе там Качатко і іншими дивними іменами, а використовувати обов'язково своє прізвище, щоб мені було легше вас е, знайти. Так, е, має бути без пробілів, тому давайте я заміню це підкреслення. Все. Отже, ми створили таким чином наш аккаунт на Bitbucket. Бачите, це займає буквально пару хвилин.